Путін обіцяв не бити по енергоінфраструктурі і на славну Україну шахеди. Війська Р Ф вдарили дронами по енергосистемі залізниці на Дніпропетровщині. У Сумах потрощено будівлю лікарні. Важких пацієнтів екстрено переводили в укриття. Є загиблі на Харківщині та Херсонщині. Головні оперативні новини для вас на каналі Сейчас. Ми починаємо. Збройні сили Російської Федерації начебто отримали наказ про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі України після того, як між диктатором Путіним та президентом С Ш А Трампом сталася телефонна розмова ввечері вісімнадцятого березня. Але росіяни не втримали слова і години. На Україну полетіли ударні дрони. Зокрема, кияни замість сну ховалися в укриттях. По столиці та в області прокотилися сильні громихання, в центральних районах міста працювала П П О. Росіяни через свої прокремлівські канали стверджують, що після домовленості Путіна і Трампа військовим Р Ф було наказано збити свої шахеди, які летіли по українських енергооб'єктах. А після цього Київ нібито підступно атакував дронами російську енергетику. Але реальність у тому, що станом на ранок дев'ятнадцятого березня знову низка українських регіонів опинилася під прицілом. Є вагомі пошкодження та поранені серед цивільних. На Київщині уражено кілька районів. Внаслідок атаки російського дрону у Бучанському районі родина втратила свій будинок, три поверхи та дах повністю зруйновані через падіння уламків. Побило і сусідні таунхауси. Загалом двадцять двоповерхових будинків, п'ятнадцять приватних будинків і дев'ятнадцять автомобілів. Крім того, руйнувань зазнали дві будівлі та літня тераса одного із закладів. Внаслідок атаки постраждали п'ятдесятичотирирічний чоловік та сорокатрирічна жінка. Їх доставили до лікарні для надання допомоги. І ще один будинок пошкоджений у Бориспільському районі. В Обухівському та Фастівському районах ліквідовано загорання трав'янистого настилу. На підступах до Києва та в повітряному просторі самої столиці було зафіксовано аж сорок п'ять ворожих Б П Л А. дев'ятнадцять знищено розрахунками П П О, а решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір. Загалом по Україні наші оборонці збили сімдесят два ударних Б П Л А із ста сорока п'яти. п'ятдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Також ворог атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» і чотирма зенітними керованими ракетами С триста.
На світанку середи терор торкнувся Дніпропетровщини. Противник атакував енергетичну систему Укрзалізниці. Ось заява компанії, я зацитую. Є знеструмлені ділянки, але рух поїздів продовжується за графіком. Під час ліквідації наслідків ворог завдав повторного удару, на щастя, без постраждалих. Вночі накривало дронами сам обласний центр. У Дніпрі сталася пожежа. Два займання виникло і у Павлоградському районі. Там пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Від безпілотників потерпала і Нікопольщина, понівечені приватний будинок, господарська споруда, автівка. Усюди без загиблих і постраждалих. Цинізм не має меж у ворога і відносно ударів по медзакладах. Наслідки атаки Р Ф на лікарню в Сумах показали у Де Ес Ен Ес. Рятувальники евакуювали сто сорок сім пацієнтів, серед них дев'ять маломобільних громадян. Вибухова хвиля пошкодила також приміщення дитячого медичного закладу. На щастя, завдяки професійним діям аварійно-рятувальних бригад ми не втратили жодної людини, сказав очільник області Володимир Артюх. На Чернігівщині вибухнули російські «Молнія» та «Герань-два», виникла пожежа та зруйновані два ангари. Чергові неприємності від шахедів маємо і на Полтавщині. Уламками Б П Л А у Миргородському районі пошкоджено складське приміщення одного із підприємств. На щастя, постраждалих немає. Також відбулося займання соломи, його вже ліквідовано. Із Харківщини є трагічні сповіщення. Загинула сорокап'ятирічна жінка, і ще четверо людей отримали поранення у селі Кіндрашівка. На трасі Куп'янськ-Кіндрашівка здійснено влучання ворожого еф пі ві-дрону в службовий автомобіль ВАЗ, що належав цивільному комунальному підприємству. У селі Шипувате пошкоджень зазнали складське приміщення цивільного підприємства, два автомобілі і три трактори. Через російський артилерійський вогонь у Херсоні смертельні поранення дістав чоловік. І ще один дев'ятнадцятирічний хлопець поранений. Нині він перебуває у лікарні, повідомив керманич регіону Олександр Прокудін. Всього за добу через російську агресію на Херсонщині восьмеро людей зазнали травми. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів. Зокрема, пошкодили чотири багатоповерхівки та двадцять дев'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід. Тримається незламне Запоріжжя, але ворог гатить з усього наявного озброєння. Тільки за добу окупанти здійснили чотириста двадцять шість ударів по десятьох населених пунктах області. П'ять атак з авіації випустили двісті тридцять два дрони і здійснили дванадцять обстрілів із ер ес зе ве. Зафіксовано сто сімдесят сім артударів. Пошкоджено автівки, квартири та будинки. Але жертв, дякувати Богу, серед мирного населення немає.
А це вже Донеччина. Росіяни за добу вісім разів обстріляли ці території. У Слов'янську поранено трьох людей, пошкоджено двадцять один будинок. У Краматорську влучили в промисловий об'єкт. У Лимані – в багатоповерхівку. Попри все, ми тримаємося, допомагаємо один одному і наближаємо нашу перемогу. Правда на нашому боці. Бережіть себе і вірте в Україну. Телефонна розмова Трампа і Путіна врешті сталася. Говорили близько двох годин. Головне, про що домовилися – обмін полоненими, режим тиші, питання військової допомоги та негайні консультації на Близькому Сході. Тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Президент С Ш А Дональд Трамп та глава Російської Федерації Владимир Путін мали розмову телефоном. За різними даними, тривав цей діалог від півтори до двох годин. Чому так важко порахувати? Путін, ймовірно, спеціально змусив Трампа чекати із дзвінком. Про це пише Sky News. Британський мовник звернув увагу на те, що зв'язок почався на годину пізніше запланованого часу, о шістнадцятій нуль нуль за Києвом, тоді як Кремль анонсував початок о п'ятнадцятій. У російського диктатора сьогодні була зустріч із представниками бізнесу, і за повідомленнями Росзмі Путін залишив Захід лише о п'ятнадцятій п'ятдесят дві за київським часом. Хоча ЗМІ вже писали, мовляв, спецпредставник Трампа Стів Віткофф у день приїзду до Москви минулого тижня був змушений чекати на зустріч із Путіним понад вісім годин. А потім сам Трамп визвірився на журналістів Sky News, які перші про це написали зі словами «хворі дегенерати». Мовляв, видання спробувало принизити його адміністрацію. І все це фейк-ньюс. В будь-якому разі розмову Путіна і Трампа вже охрестили найтривалішою в історії телефонних переговорів президентів Росії та С Ш А. Напередодні прес-секретар кремлівського господаря Дмитрій Пєсков заявив, розмова Путіна і Трампа одна в ланцюгу кропіткої роботи з налагодження відносин Р Ф і С Ш А. Глобальна перебудова та нова Ялта не є темами розмови, додав він. Трамп же перед дзвінком агресору переговорив із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Це сталося пізно ввечері у понеділок, сімнадцятого березня. Стармер наголосив, що Україна повинна бути в найсильнішій позиції для досягнення справедливого і міцного миру. Також поінформував Трампа про зустріч коаліції охочих із понад трьох десятків держав, які, як очікується, будуть залучені до підтримки Києва. Водночас глава британського уряду та американський президент обговорили війну Р Ф проти України і бажання Трампа завершити її.
До цього у Білому домі заявили, що під час розмови з Москвою мають намір порушити питання територій, а також ситуацію в Курській області та на Запорізькій АЕС, що перебуває під контролем російських військ. У Кремлі деталі розмови до її початку не розкривали. Наразі очікується прес-конференція президента США за підсумками діалогу із президентом Росії. Тим часом в ООН заявили, що вважають важливим факт розмови Трампа і Путіна. Для лідерів США та Росії суттєво бути на зв'язку один з одним. Ми це цінуємо, йдеться у повідомленні. Перші витоки заяв просочуються у ЗМІ. Прокремлівський ТАСС пише з посиланням на власне Кремль таке. Путін поінформував Трампа, що дев'ятнадцятого березня між російською та українською сторонами буде здійснено обмін полоненими сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять осіб. А ще Р Ф як жест доброї волі передасть Києву двадцять три тяжко поранених українських військовослужбовці. Важливо, Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову Р Ф та України на тридцять днів від ударів по енергетичній інфраструктурі і дав таку команду військовим. Разом з тим диктатор назвав ключовою умовою для вирішення війни в Україні повне припинення військової допомоги Києву. Плюс Кремль вимагає зупинити мобілізацію в Україні і не допустити переозброєння Збройних сил у разі припинення вогню. А тепер інформація, яку передають із Білого дому. Р Ф і США негайно починають на Близькому Сході переговори про врегулювання збройного конфлікту в Україні. А саме тут мається на увазі морське перемир'я. І взагалі адміністрація Трампа за підсумками розмови заявила, що конфлікт в Україні, цитую, мав завершитися ще давно. А ще у Білому домі підкреслили, одразу читаю заяви, що обидва лідери бачать значний потенціал у покращенні відносин між США та Росією, що може принести економічні вигоди та геополітичну стабільність після досягнення миру. Такі от підсумки, ми продовжуємо стежити за ситуацією. Я ж додам, що на тлі всіх цих заяв, на тлі завершення розмови між Трампом і Путіним на Україну полетіли шахеди. От такі от підсумки. Шановні глядачі, напишіть, які ваші враження і емоції після цього діалогу. Давайте обговорювати під відео в коментарях. Не забувайте підписатися на канал Сейчас. У нас оперативні новини, свіжа аналітика, тому будьте з нами.